Глянь, цей лабуле, він те саме дракониться і без, і без гербіцидів. Глянь, драконів понакидував. Тобто така історія з лабуле. Ось глянь. І це ж йому нічого не було. Ну, багато, багато рослин таких, чуєш?
Багато.
Глянь, іще.
О, там фактично всі, ось я стою так рядом усі кругом усі.
Ага, ти глянь.
Ось бачите скільки?
Та бачиш. І ось глянь, і тут же ж все було нормально зроблено, так же ж?
Да.
Тут же ж, що в нас було? Грунтовий і все. Ну і протизлаковий.
Ні, ґрунту, ґрунтовий тут.
Що?
І ми обробляли цим його теж.
Чим?
Я, ну,
С- А, санталом? Це під сантал, да?
Санталом зараз. Да, це тут сантал.
Але ж глянь, що тут саме йому, навіть після, після санталу. Ось. Але це ж під сантал цей. Це що це за Kiwi?
Да.
Це Kiwi. Ну, непогано, я ну побачив, що за Kiwi. Kiwi шміві, але драконів вистачає, глянь. Це тобі лабулє. Ну це. А ось подивися, це взагалі рослинка цікава. Раз, два, три. Ну, в кожному міжвузлі є проблема. Є проблема і тут. Де тут? Ось. Наприклад, раз. Бачите, два, три, чотири, п'ять. Ну, в общем, якась срака. Шість. Ось така сама історія. В кожному міжвузлі ще додатково. І це ж така сама історія, бачите? Вон, іде воно. Ну, блін, якась цікава. І тут глянь, що твориться. Ех, цікавий соняшник, так що. Але життя треба сіяти його, бо він полосатий.